Коли ракета летить на сонячну чи вітростанцію, вона може пошкодити одну вітротурбіну, вона може пошкодити частку, а решта продовжує працювати.
Давайте поговоримо про те, про що не написано в інтернеті.
Вони подарували мені кілограм полуниці, мені було дуже незручно.
Андрій каже, розслабтеся.
Ну, я так розумію, що ви це в ефір давати не будете.
Будемо. Об'єкти енергетичної інфраструктури – це те, що найбільше хоче зруйнувати Росія в Україні. Думають, що ми замерзнемо. Ага. Вони хочуть, щоб у нас не працювали школи, щоб у нас не працювали дитячі садочки. Вони хочуть, щоб у нас не було зв'язку. Але в нас є вітер і у нас є сонце. Чи може врятувати нас зелена енергетика? Сьогодні ми будемо говорити про це з Андрієм Конеченковим, головою правління Української вітроенергетичної асоціації. Добрий день вам.
Добрий день.
Ви знаєте, ми коли починали запис, Андрій каже, розслабтеся. Зелена енергетика – це те, каже, біля якої можна просто розслабитися.
А знаєте чому?
Чому?
А тому, що це єдиний енергетичний ресурс, за який не треба воювати. Це місцеве джерело, в яке можна інвестувати і інвестувати у власну країну. Коли ми купували нафту, газ, ядерне паливо, ми постійно залежали від країни-виробника, тобто в першу чергу від Росії. Якщо ми сьогодні подивимось в світі на всі війни, які відбувалися в Афганістані, в Іраку і так далі, війна за енергетичні ресурси.
Скажіть, Андрію, я не питаю, де ваш будинок, яка його адреса, чи ви користуєтеся зеленою енергетикою?
Абсолютно. Майже на минулому тижні я встановив собі 5 кВт сонячну систему, і коли я в суботу був в будинку, йшов дощ, у нас відключення було електроенергії, якщо ви пам'ятаєте, в цю суботу якраз було відключено і в Ірпіні, і в Бучі електрика, а в мене була електрика.
Особисто.
Поруч гуділи генератори, хтось використовував дізель, хтось використовував бензин, а в мене зараз завдяки зарядженим акумуляторам було світло. Оце я вам приклад, як можна використовувати місцеве джерело. Я більше скажу приклад. Ви пам'ятаєте грудень минулого року, коли був блекаут? Я пам'ятаю, ми по Києву ходили з ліхтариками, взагалі була відключена електрика, але 25% Одеської області було забезпечено електрикою.
Угу.
Звідти воно було? Три вітроелектростанції загальною потужністю близько 200 МВт забезпечували 25% Одеської області електроенергією. Більш того, це визнав міністр енергетики, це визнав директор Укренерго, і вони саме показали, що незважаючи на те, що коли був блекаут, коли ракета летить на теплу електростанцію, Тисячі людей залишаються без електрики. Коли ракета летить на сонячну чи вітростанцію, вона може пошкодити одну вітротурбіну, вона може пошкодити частку, а решта продовжує працювати. От в цьому переваги саме відновлення джерел енергії. І чому сьогодні уряд говорить про якісь амбіційні цілі стосовно енергетичної стратегії. До речі, вона ще публічно не опублікована, але на різних міжнародних заходах наші урядовці постійно говорять про те, що тільки зелений хаб, створення зеленого хабу в Україні, тільки розвиток зеленої енергетики, як промислової, так і в домашніх господарствах.
А дивіться, Андрію, буду вас перебивати трошки, бо маю до вас питання таке. Відомо, що до війни із загальної частки виробництва енергії 13% становила альтернативна зелена енергетика. Це є в відкритих джерелах в інтернеті. Сказано було, що до війни. Що зараз?
Ну, в першу чергу, якщо ми говоримо про 13%, це було десь приблизно 7% велика гідроенергетика. Це коли ми затверджували національний план розвитку відновлення джерел енергії в Україні до 2020 року, було домовлено з Європейським Союзом, що велика гідроенергетика теж є складовою зеленої енергетики, хоча в Європейському Союзі вона не вважається той зеленою енергетикою, як вітер і сонце. Сьогодні у нас, на жаль, в окупації знаходиться 71% вітростанцій, це 1317 МВт, якщо вам про ці цифри щось говорять. І приблизно десь 20% знаходиться сонячної енергетики. Але вони, скажімо так, пошкоджені частково. Наскільки я знаю, у нас встановлено більше 700 вітрових турбін, тільки 10 сьогодні пошкоджені, можливо, їх буде важко відновити. А решта буде працювати. І коли перший день почалась війна, всі вітроелектростанції були зупинені з точки зору безпеки. Перезапустити вітростанції дуже складно, тому що це дуже сучасна технологія, вона залежить в першу чергу від виробника. Виробники у нас це європейські виробники, які можуть контролювати через онлайн, зупинити, продовжити роботу станцію і так далі. Тому на даний час у нас, скажімо так, ми очікуємо деокупацію територій. Ми маємо надію, що ми перезапустимо ці всі вітроелектростанції. Ну а по сонячній енергетиці там набагато більше руйнувань, але все одно деякі станції будуть працювати і працювали, незважаючи на те, що вони знаходились в окупації.
Скажіть, Андрію, чи можемо ми, бодай фантазувати, якщо не в реальності це може відбутися, скажімо, зробити незалежними від традиційних джерел енергії окремо взяти місто або окремо взяту область, наприклад, Київщину?
Це реально чи ні?
А ви знаєте, я вам приведу інший приклад. От майже вчора у нас було засідання з експертами стосовно відбудови Миколаївської області і міста Миколаєва. І коли ми прорахували, скільки електрики сьогодні виробляють навколо вітро- і сонячні станції, це достатньо для того, щоб забезпечити місто Миколаїв повністю електроенергію за рахунок відновлення джерел енергії. Єдине питання – це питання балансування. Не вистачає у нас так званих energy storage чи акумуляційних систем. Якщо вітер же і сонце, вони ж не постійні. Є вітер, вітростанція працює. Нема вітру, вітростанція стоїть. Так само зайшло облачко, сонця немає. І сонячна станція працювати не може. Але якщо це все збалансувати, додати сюди ще біоенергетику, ми чомусь забуваємо про це говорити, біоенергетичні ресурси, Україна сільськогосподарська країна. Ми можемо виробляти біогаз, ми можемо виробляти біомасу, яку спалювати замість вугілля, замість нафти, замість природного газу, виробляти не тільки теплову, але й електричну енергію. І завдяки оцій конгломерації, враховуючи ще й гідроенергетику, ми можемо спокійно зробити всі наші міста в Україні, але за рахунок відновлених джерел енергії. А для цього треба політична воля, відповідно дорожня карта по кожному регіону, перехід на децентралізацію, і головне – це інвестиції.
Чи готові сьогодні іноземці інвестувати в зелену енергетику в Україні?
Сьогодні, коли ми говоримо про енергетичний сектор, про інвестиції, у нас є тільки два напрямка. Це розбудова електричних мереж і це підтримка відновлюваних джерел енергії. Сьогодні ніхто не хоче інвестувати в вугільні станції, сьогодні ніхто не хоче інвестувати в зруйновані теплоелектростанції на нафті, на газу. Сьогодні дуже проблематично інвестувати в атомну енергетику. Тому відновлювана енергетика сьогодні це пріоритет. Враховуючи те, що 9 жовтня Європейський Союз прийняв нову директиву 42,5% за рахунок відновлення джерел енергії до 2030 року. Більш того, плюс ще 2,5% збільшення до 45% по можливості розвитку. Ця директива протягом 20 днів має бути опублікована, протягом 18 місяців кожна країна Європейського Союзу має прийняти обов'язкові цілі саме на досягнення 42,5% до 30-го року за рахунок відновлення джерел енергії. Сьогодні приблизно більше 20%, 22% виробляється електрики за рахунок вітру і сонця в Європейському Союзі, але темпи зростання збільшуються з кожним роком. І незважаючи на війну, війна перше підштовхнув ковід. Ковід, він довів, що саме відновлювані джерела енергії – це чиста енергія, вона не потребує викидів парникових газів, які змінюють клімат, і саме зміна клімату, вона і сприяла розвитку саме от розповсюдження цих хвороб. Це одна з наукових версій. Але з іншого боку, коли почалась війна, всі почали переглядати в Європейському Союзі, в першу чергу Німеччина, відмову від використання природного газу. Повністю відмовитись не можуть, але перейти на відновлення джерела енергії, на систему акумуляції, на виробництво зеленого водню – це якраз от той пріоритет, той бренд, який сьогодні в Європейському Союзі на всіх рівнях розглядається і впроваджується.
Давайте поговоримо про те, про що не написано в інтернеті. Про Ірпінь. Про Ірпінь і альтернативні джерела енергії. Я подивилася, що ваша асоціація дуже активно в цьому напрямку Ірпінь підтримує. Ми робили багато сюжетів про сонячні електростанції, ви сприяли в їхньому наданні Ірпіню.
Це трошки така дуже цікава історія. Ми з мером Ірпіня познайомились в місті Свіноусті в Польщі якраз на Балтійському форумі, коли мер представив наслідки руйнувань, вбивств Буча Ірпінь з початку війни. Ну, по-перше, мене дуже це вразило, і я сказав, що я можу зробити, щоб як киянин чи як людина, яка планує переїхати найближчим часом в Бучу, що я можу зробити взагалі для цього регіону. І коли ми поспілкувалися на рівні Всесвітньої вітроенергетичної асоціації, Європейської, вони сказали, ми готові підтримувати ваші проекти і допомагати Українській вітроасоціації тільки не зброєю. І дуже складно це допомога медичним обладнанням, бо навколо дуже багато питань, це дуже складне питання. А давайте ми зробимо таким чином, щоб люди перестали використовувати викопне паливо, за що взагалі почалась війна. Давайте покажемо людям, як можна використовувати відновлені джерела енергії.
Андрію, ми робили сюжети про те, що з вашою допомогою отримали сонячні електростанції.
Так от я зараз закінчу. Так от 4 сонячних пересувні електростанції, 3 кВт з акумуляторами ми передали амбулаторіям міста Ірпінь. І у мене був дуже такий цікавий приклад, я просто не можу його не розказати. Якось я влітку приїхав на базар купити полуницю в Бучі. Ви ж ваше телебачення мене знімало. Мене бачать люди і кажуть, слухайте, ваше обличчя знайоме. Я говорю, так ми ж козинці поставили в амбулаторію пересувну сонячну електростанцію. Вони кажуть, вибачте, ми можемо вам подарувати кілограм полуниці. Вони подарували мені кілограм полуниці, мені було дуже незручно, але не сказали, ви знаєте, говорять, ми ходимо в цю амбулаторну клініку, тепер зберігаються ліки, працює холодильник, наші діти там лікуються. Тобто у нас сьогодні немає проблем. От для мене це був дуже такий показник, як можна вплинути, як населення це сприймає. Я більше скажу.
Бачите, сонце відплатило цьому чоловікові безплатною полуницею.
І більше того, я вам скажу, Ми вчора вже отримали підтвердження на дитсадок «Джерельце». Ми зараз будемо встановлювати 10 кіловатну сонячну систему. Це дитсадочок, який, до речі, порадила ваша мерія. Він дуже бідненький всередині, хоча фасад вже там відновили, зробили і так далі. Але вони використовували знов-таки генератор на дізелі, який шумить, який викидає в повітря сморід.
Отже, ще буде в нас дитячий садочок «Джерельце» із...
І з вашим телебаченням ми ж зробимо ще сюжет.
Зробимо сюжет. Скажіть, Андрію, наскільки реально зробити Ірпінь повністю незалежним від класичних традиційних джерел енергії?
Та я взагалі...
Наскільки реально? Що для цього треба?
А для цього просто треба знов-таки політична воля, інвестиції, потенціалу вистачає. Не можна все перевести на сонце. Треба використовувати і біоенергетичні ресурси, і розвивати акумуляцію. А взагалі, я хотів би просто трошки повернутися до такої теми, як населення має взагалі сприймати зелену електроенергію, зелену теплову електроенергію. От я хочу прорекламувати, наша асоціація видала таку для дітей книжку, називається «Секрети вітру». Ми вже 3000 екземплярів по всій Україні розповсюджували, причому ми безкоштовно. І головне, що в цій книжці є вся історія розвитку вітроенергетики до будівництва сучасної вітроелектростанції, які вивчають двоє дітей, хлопчик і дівчина, і професор. І оце якраз для шкіл, для дітей, коли вони починають читати, що вітер – це насправді дуже цікаве джерело, яке не впливає на екологію, за яке не треба воювати.
Андрію, мені здається, що серед нас, ірпінців, ніхто не проти мати відновлюючі джерела енергії. І зараз,
А я так не думаю. А я так не думаю.
ви знаєте що? Зараз у нас багато ірпінців хочуть поставити собі на будинки. І я хочу. Для мене це дорого, я не можу собі цього дозволити, але дуже хочу, я за.
А я вам зараз скажу, по-перше, у нас сьогодні працює закон. Якщо ви поставили, ви можете отримати відповідний зелений тариф для домашніх господарств. І термін окупності може складати там 2-3 роки, не більше. Для цього, як в інших країнах, є безвідсоткові кредити, які надаються місцевому населенню. Місцеве населення використовує. Скільки було програм в Німеччині, в Сполучених Штатах, коли взагалі безкоштовно ставили ці системи. Якщо
Чи сьогодні в Україні, вибачте, мушу вас перебивати, бо скоро наш час завершиться в ефірі. Чи сьогодні в Україні, ви знаєте цю тему, є цей безвідсотковий кредит на те, щоб, скажімо, я і сотні таких, як я, встановили собі у приватному будинку сонячні батареї.
Ну, так що вам це заважає?
Чи є цей кредит в Україні безвідсотковий?
Ну, справа в тому, що знов-таки це політична воля, і це...
То його ще нема, чи він є, цей кредит?
Ні, я не чув, що такі кредити є. Я вам наводив приклад, як це роблять в інших країнах.
Угу. В інших країнах.
І це треба робити так само і у нас. Якщо держава хоче перейти на відновлення джерела енергії, вона має допомогти населенню. І тоді сьогодні єдине, що ви можете отримати кредит в банку, поставити сонячну систему, кредити у нас не дешеві, але термін окупності досить малий. Більш того, майже 2 місяці тому був прийнятий новий закон, так названий нетбілінг. Тобто ви можете виробляти електроенергію за рахунок сонця і, скажімо, ви виробляєте набагато більше, ніж ви її споживаєте. Ви передаєте в мережу, і коли у вас дощ, немає сонця і так далі, ви безкоштовно свій, якби з банку, забираєте ту частку електроенергії. Таким чином, ви себе можете забезпечувати постійну електроенергію. Це питання треба...
Якби ми це вивчали, ми це знаємо, нас найбільше, що нас зупиняє, це кредити, це гроші. Знаєте, більшість з нас ми не бізнесмени, ми працюємо на скромних зарплатах, але
Ну, ви знаєте, ну я вам скажу, коли зробили зелений тариф для сонячної енергетики, стрибок був настільки високий, що у нас, якщо вітер – це більш така потужна, цікава технологія, яку можна впроваджувати, у нас всього вона складає приблизно від всіх відновлюваних джерел енергії на рівні десь 15%. Решта сонце. Бо були люди зацікавлені за таким тарифом швидко встановлювати собі сонячні системи. Повірте мені, є цілі містечка, які повністю забезпечені за рахунок сонця, встановлені на дахах сонячні системи, які виробляють електрику.
наш час завершується, але я маю ще задати вам два запитання на короткі відповіді.
Питання
Я все-таки повертаюся до Ірпеня, який хочеться, щоб був незалежним, до Ірпеня, до Київщини, ну, до Ірпінської громади, яка хочеться, щоб була незалежною від класичних джерел. Скажіть, будь ласка, от ви дуже тісно співпрацюєте із Всесвітньою організацією альтернативних джерел енергії.
Всесвітньої вітроенергетичної асоціації.
Да, поправили мене, дякую вам. Чи знайдуться теоретично інвестори, які можуть вкластися в те, щоб Ірпінь зробити незалежним?
Абсолютно. Єдине, що нехай закінчиться війна. Ми сьогодні спілкуємось з багатьма інвесторами, вони дивляться. До речі, відбудова вулиці Вокзальній. У вас були вже інвестори, які швидко відбудували цю вулицю. Так само це може відбуватися і з відновленням джерела енергії.
Отримали. Дивіться, 14-15 листопада у Польщі буде величезний форум, який буде присвячений відновленню України. І головна тема там – тема енергетики. В Ірпінь хоче поїхати туди із такою собі програмою, щоб повністю усі навчальні заклади Ірпеня, в тому числі і садочки, перевести на альтернативні джерела енергії.
Чи є у вас можливість допомогти розробити Ірпеню цей проект?
В першу чергу на цій виставці у нас буде стенд нашої вітроенергетичної асоціації. У нас вже більше 10 компаній підтвердило свою участь. Я з задоволенням зустрінусь з делегацією з Ірпеня. Ми попрацюємо, познайомимо з інвесторами і залучимо фахівців для того, щоб прорахувати таку дорожню карту.
Послухайте, для того, щоб нам туди... Супер. Супер.
Ми вже вам показали, як це можна робити, і будемо далі показувати, наскільки ми зможемо залучати інвестиції.
Супер.
Це приватні інвестиції, це просто люди допомагають Україні за рахунок цих грошей. Ми 100% передаємо саме на оці сонячні системи, або можемо говорити і про акумуляцію електроенергії, але це треба показувати людям, щоб вони ходили, бачили. І на ліцеї «Еліт» ми теж передали одну пересувну сонячну систему, там вже діти вивчають. Ми проводили декілька лекцій, які іноземні наші експерти дітям англійською мовою розповідали, як можна використовувати. А ми працюємо з цим.
Супер. Ви мене підбадьорили у цій темі. Не замерзнемо, будемо ходити до школи і будемо зі зв'язком. Дуже дякуємо.
Дякую вам.
Що або хто заважає в Україні розвиватися зеленій енергетиці?
Сектор атомної енергетики, він блокує і ті борги, які сьогодні накопичились завдяки атомній енергетиці. Сьогодні це
Це свідомо робиться?
радянська традиційна енергетика ніколи не була зацікавлена в розвитку відновлювальних джерел енергії. Це історичний факт. Бо коли ви транспортуєте газ, на ньому можна багато вкрасти. Коли ви транспортуєте вугілля, можна багато вкрасти. Атомна енергетика була 2 євроцента, сьогодні досягає до 10 євроцентів. Вона сьогодні дорожча, ніж вітер, це визнає Енергоатом. Але при всьому при тому, зараз Енергоатом звернувся до держави 36 мільярдів гривень погасити борг. В 5 разів стала дорожча атомна енергетика, а борг, коли було там 200-300 мільйонів на рік компенсація, зараз 36 мільярдів. Де? Звідти оці гроші? Це корупція, це крадіжка і так далі, і тому подібне. Я так розумію, що ви це в ефір давати не будете.
Будемо.
Да?
Так. Ви не проти?
Ні, давайте, будь ласка.
Чи правильно я зрозуміла? Отже, для того, щоб Україна, Київщина, і Ірпінь в тому числі, стали абсолютно енергонезалежними і перейшли на зелену енергетику, треба, щоб в Україні на державному рівні зникли корупціонери.
100%.